Рівень двісті п'ятдесят два. Складність виживання. Клас один. Безпечний, стабільний, дуже мало сутностей. Рівень двісті п'ятдесят два уявляє себе звичайний спортзал української школи, в якому є паркет, який в доволі поганому стані, стіни зеленого кольору та вікна. Вважається, що за вікнами нічого немає, адже усі, хто стрибав за вікна, більше ніколи звідти не поверталися. На рівні є декілька кімнат, окрім спортзалу. Це тенісна кімната для тенісу, там тенісний столик і можна знайти декілька м'ячиків і тенісних лопаток. Склади з м'ячами, обручами та іншими речима, у, які потрібні на фізкультуру, а також є перевдягальня, де є дуже багато покинутих речей дітей. За основними дверима спортзалу знаходяться жовті коридори, схожі на рівень нуль. Але це не є рівнем нуль, адже там є двері, які ведуть в пусті кабінети. Або в ту саму пустоту. Деякі кабінети не пусті. В цих кабінетах зазвичай є парти, стільці, а також місце для вчителя, а може бути і підсобка другою двер'ю. В цю підсобку зазвичай заходить сутність фізрук. На рівні, а особливо в цих класах, є непоганий сигнал Wi-Fi, тому ви можете зв'язуватися з іншими подорожуючими, а також є зв'язок із реальним світом. До речі, вікна в класах також мають таку ж саму функцію, як і вікна в спортзалі. На цьому рівні є сходи на інші поверхи, але зазвичай вони закриті і ведуть незрозуміло куди. Для того, щоб піти на інші поверхи, ви повинні попросити ключ у вчителя з фізкультури. Імовірно, школа, в якій знаходився спортзал, провалилася в закулісся і розділилася на багато частин, які знайшли своє місце на різних рівнях. Або зробили нові рівні. Цикл дня і ночі – це важлива стаття цього рівня. День і ніч змінюються між собою кожні дванадцять годин. Удень ви можете побачити двох сутностей – перекладач і вчитель фізкультури. Уночі ж ви можете побачити сутність, яка називає себе охоронцем. А також уночі буде майже повністю вимкнене все світло та можна буде побачити усміхнених. Сутності. До сутностей відносяться вчитель фізкультури, перекладач та охоронець. Вчитель фізкультури – це чоловік віком приблизно сорока-п'ятдесяти років у сірому спортивному костюмі. Він є доброзичливий до кожного подорожуючого та може йому надати допомогу або допомогти вийти з цього рівня. Знає він лише українську мову, по чому можна зрозуміти, що він є звичайним вчителем з України. Та й по його словам це можна зрозуміти. Він каже, що був раніше звичайним вчителем у тій самій школі, яка провалилася в закулісся, і всі учні, які були на той момент в школі, чомусь зникли кудись безвісти, можливо, вони в інших частинах розділеної школи залишились. А можливо, їх порозкидало по першому, нульовому та другому рівні.
Якщо він вас не зрозуміє, наприклад, ви не говорите українською мовою, то він зразу покличе перекладача. Ви будете розповідати перекладачу всі запитання і все, що хочете йому висказати фізруку, а він буде відповідати йому. І навпаки. Увечері вчитель фізкультури очікується охоронця, та він може забрати людину, яка була на рівні, із собою, коли закриває двері до рівня, адже уночі там є дуже багато небезпек. Він залишає на рівні п'ятдесят два мандрівника, якщо забирає його з собою, та йде в невідомому напрямку. Зранку ж він повертається назад, але ті подорожуючі, які пішли з ним на рівень п'ятдесят два, більше ніколи його не бачили та не поверталися на цей рівень. Охоронець – це сутність, яка охороняє рівень уночі. Він буде до вас доброзичливий, якщо він знає вас, але якщо він вас не знає, то при першому зоровому контакті він може вас вигнати з рівня.
Якщо він вас виганяє, він виганяє вас не на рівень п'ятдесят два, а на якийсь зовсім інший рівень, можливо, навіть небезпечний.
Перекладач – це сутність, друг та помічник фізкультурного вчителя. Він може перекласти вам будь-що і також знає усі іноземні мови. Колонії та аванпости. На рівні немає відомих колоній чи аванпостів. Входи та виходи. Входи. На рівні п'ятдесят два ви повинні знайти двері з надписом Gym, що означає з англійської мови спортзал. І коли ви зайдете в ці двері, ви вже опинитесь на цьому рівні. Щоб вийти з рівня, ви повинні в кінці дня піти з фізруком за ним. Він вас приведе назад на рівень п'ятдесят два.
Якщо вас вижене охоронець, ви опинитеся на рандомному рівні, невідомо яка, який саме.